Так, всім привіт. Мене звуть Павло, і я маркетмейкер. А сьогодні я хочу з вами поговорити про головні цінності маркетмейкінгу, про те, що в цілому, що це таке, а як сьогодні маркетмейкінг працює в, на великих ринках, особливо на ринках крипто, і пов'язаний з ними вже сьогодні, да, тому що ми вже вміємо арбітражити інші ринки. Давайте поговоримо в цьому вебінарі і в цих подкастах поговоримо про речі, які використовують на рівні програмного забезпечення. Яке сьогодні маркетмейкери використовують, а, які стратегії, яку цінність в цьому сьогодні грає штучний інтелект, скільки ми з вами можемо на цьому заробити і як на цьому можна побудувати один із самих більших ринків в світі. І я думаю, що це можна зробити в Україні. Чому це важливо? А, тому що, по-перше, я за те, щоб розбудовувати зовнішньоекономічні відносини України з партнерами в Євросоюзі і в США. Я хотів би, щоб новітні технології, які сьогодні використовуються в цілому в маркетмейкінгу, в системах автоматизації і в системах керування ринками, хотілося б, щоб ці інструменти сьогодні використовувались, використовувались нашими партнерами, щоб з'являлись маркетплейси великого рівня, щоб з'являлися можливості розвитку українських товарів, українських а, заводів і все, що пов'язано з розбудовою внутрішньоекономічних на зовнішньоекономічну. Це дуже важливо розуміти для себе. Тому ці подкасти і цей вебінар, він, по-перше, буде для того, щоб змінити вашу філософію класичним ринкам, які ви сьогодні бачите навколо себе. Біржі і інші питання. Декси – це просто ринки, да? Не більше. І платформи, я би так сказав, але є ринок. І ринок – це важлива річ. Тому що саме на ринку будується структура події відносно того, хто хоче купити свій товар, і відносно того, хто хоче його продати.
Для цього існує маркетмейкер. От перше, про що ми поговоримо з вами, про те, що хто такий маркетмейкер в цілому. Що це за звірі? Це люди, чи це роботи, чи це корпорації, чи може це якась невидима сила або заговір, да? Проти трейдерів, проти ще чогось. Маркетмейкери – це ринок, і саме маркетмейкер будує ринок. Важливо розуміти любий будування ринку. Це важливо розуміти для себе. Коли ви будуєте щось, ви зіштовхуєтесь з кучею проблем. Регуляція, активи, скам, дуже багато різних речей, з якими ви на ринку, новому ринку, ще не регулю-, не регулюючому ринку, ви зіштовхуєтесь, да, кожен день. А, але маркетмейкер – це та людина, по факту, якщо спростити це сприйняття, яка може купити товар і продати в одному лиці. Це важливо для себе розуміти, тому що коли ви приходите на ринок продавати свій iPhone, наприклад, ви хочете продати чотирнадцятий, щоб взяти собі шістнадцятий. І вам же якось потрібно продати свій товар, да? Той, який у вас був, чотирнадцятий iPhone. Так от фішка в тому, що продати чотирнадцятий iPhone вам потрібно тому, хто буде зацікавлений його купити. А в цілому ам, це тяжче для сприйняття, тому що ти, коли йдеш продавати свій товар, ти вже знаєш його оцінку, ну, середню. І ти знаєш, що твій чотирнадцятий iPhone, наприклад, коштує там дві з половиною тисячі гривень. А це я приклад просто з нереальною ціною. А шістнадцятий коштує три з половиною тисячі гривень. І тому ти готовий тисячу з собою взявши, доплатити, щоб забрати шістнадцятий iPhone. І в цей час хтось в тебе купує твій iPhone і продає тобі новий iPhone. Це і є маркетмейкер. Маркетмейкер купляє товари і продає їх. Заробляє маркетмейкер на тому, що він купляє і продає, і ціна в момент зміни ціни він фіксує профіт. І це маркетмейкер, по факту, це баланс між ризиком та профітом, да, вашим доходом. І от потрібно цей спред настільки зжати, щоб ти постійно мав керуючу систему, яка буде давати тобі можливість бути постійно в профіті. Для цього потрібно, щоб жив ринок. І от маркетмейкер – це не тільки той, хто торгує товаром, а це той, хто а, домовляється про великі зділки. Це той, хто дає можливість проведення цих великих зділок між банками або між організаціями крупними. Або, наприклад, до вас прийшов якийсь друг і каже, і він великий бізнесмен, і він каже: проконсультуй, я хотів би купити сьогодні дві тисячі біткоїнів. Оце робить маркетмейкер. Але при цьому людина каже, я хочу купити дві тисячі біткоїнів, а продати нерухомість в Іспанії.
І завдання маркетмейкера – продати нерухомість в Іспанії до того, як він продасть зділку, і схлопнути її так, щоб це відбулося, відбулося моментально. Він, маркетмейкер, продає і тут же купляє для вас цей біткоін. Тому ви продали нерухомість в, ви продали нерухомість, наприклад, в Іспанії, купили двісті біткоїнів, но при цьому, при цьому ви зберегли найголовніше – свою маржу. Да? А там, де ви заробили за те, що саме ви, як маркетмейкер, провели цю зділку. Оце реальний риночний маркетмейкер. Тепер поговоримо про головні речі, що стосуються маркетмейкінгу. Це інструменти, які використовуються. Тому що до того, як ми з вами дійдемо до стелсу, нам потрібно зрозуміти, що таке розбудова нового ринку, як воно будується і навіщо там стелс в цілому. Тому що, по факту, ви коли приходите на якусь біржу, ви попадаєте на якусь ем, платформу, да, де ви можете використовувати свої активи. І їх багато, цих платформ. Але якщо ви професійний інвестор, якщо у вас стратегічне мислення, ви знаєте, що вам потрібно не спекулювати, а брати новий ринок під свій контроль і, більше того, брати можливість втрат, ризиків і е, профіту, збалансувати так, щоб ваш інвестор і ваші професійні ігроки в ринку знали, що сьогодні вони можуть втратити, але завтра вони можуть підняти десять, в десять разів більше профіту. Да? Як це працює? Це працює в режимі таймфреймів, коли маркетмейкер робить сесію робочу. І ця робоча сесія може відбуватися від трьох днів до трьох років. Все залежить від ситуації в цілому на ринку. І от коли ви знаходитесь в позиції в довгій і хочете з неї, з неї виходити, там появляється другий ринок, де можна продавати і керувати активами, які вже є, але інвестор зараз хоче вийти. Навіщо вам продавати цей товар? Це ж логічно. Дайте цей товар в правильні руки, щоб він працював. А ви заберете з, з цього свою маржу. Коли ви, ви товар не отримали, по різним причинам, по якимось, ви втратили. І це потрібно розуміти вже як ризик. Зафіксувати і рухатись далі. Тому маркетмейкінг – це структура мислення, в першу чергу, для <clears throat> більш сучасних технологій, використання сучасних е- стратегій, які сьогодні будуються саме штучним інтелектом. Так от, давайте коротко.
Маркетмейкер – це купі-продай, в прямому сенсі цього слова. Маркетмейкер живе в таймфреймах. Це час. Сесія три дні, три роки. Далі грайтеся з, з профітом, як хочете. Публікація профіту може бути річна, може бути квартальна, може бути трьохдневна. Розуміння, для, для чого маркетмейкер торгує. Тому що маркетмейкер – це той, хто забезпечує ліквідністю. Вам, у вас повинен бути товар, щоб ви його продавали для того, щоб ви купували новий товар. І важливо розуміти, що товари можуть бути різні. Чим більше різних товарів, тим більше спреду. Тому що один товар ви купили по сто доларів, інший по тридцять доларів. Але той, що по тридцять, у вас більше. І у вас з'являється така маржинальна, маржинальний спред, який ви можете витягувати за рахунок продажі одного товару і покупки іншого товару. Тоді це балансування вашого портфелю. І розуміння, як ви правильно можете це балансування відредагувати так, щоб воно для вас приносило прибуток. Тому маркетмейкер – це той, хто купи-продає, який завжди знає ціну і завжди готовий чекати, щоб ця ціна або виросла, або впала. Якщо ціна довго йде вниз, для цього маркетмейкери використовують хеджування. Це те, коли ми з вами ставимо ф'ючерс на шорт з невеликим плечем відносно кількості того товару, який в нас є. Таким чином, коли товар падає і падає вдовгою, ми дуже багато доларів заробляємо, за які докупаємо нових товарів. А чому ми це робимо? Тому що нам, нам потрібно заробляти не тільки на рості, а ще й на падінні. І це стратегічно робиться вдовгу сесіями відносно того або іншого маркетмейкеру, якого ви зустрічаєте в ринку. Тому що маркетмейкер – це не просто трейдери. Маркетмейкер робить роботу постійно в стакані, коли ви спите. І ви тільки зранку просинаєтесь і бачите якусь ціну, або ввечері, або ще. У вас є якби ваш торговий, ваш торговий таймінг, але він ніякого відношення не має до маркетмейкерів, тому що маркетмейкери завжди або більше пропонують, або більше хочуть купити. І вони працюють виключно стратегіями по сесіям, і кожна сесія, кожна стратегія відносно тої або іншої заявки програмується зарані. Тому всі маркетмейкери по факту знають, коли буде запущена та або інша стратегія, і вона буде запущена тому, що, да, неважливо, яка ціна, неважливо, тому що прийшов клієнт, який хоче купити на мільярд доларів якогось товару або товарів. Все, твоє завдання не брати в нього гроші. Твоє завдання не використовувати його персональні, персональні кошельки або ще якісь питання. Підключитися до його бірж офіційно, налаштувати стратегію, запрограмувати цю стратегію на покупку, дати повідомлення маркетмейкерам про великий об'єм, в таймфреймі е, твоєї зділки. Після цього, коли ти даєш це, це увідомлення про те, що ти для регуляції, наприклад, про те, що ти будеш купляти на мільярд доларів таку кількість товарів, ти запускаєш механізми підготування ринку. Коли в тебе нарощуються об'єми, трейдери підключаються, в ринку більше людей, да, стає. Тоді в тебе є можливість купляти по більш понятній стабільній ціні, а не від ста до ста п'ятдесяти пригати. От маркетмейкер і повинен зберігати цей баланс, щоб ця людина на мільярд купила не з отакою, от, з отаким спредом великим, а щоб вона купила чітко по своїй ціні, в чіткий понятний таймінг, з чітко понятною ліквідністю, тому що там на зустрічну з нами стоїть хтось, хто готовий зараз продати на мільярд доларів. І наше завдання – це знайти в стакані, відреагувати і дати ліквідність або взяти цю ліквідність. Це називається taker-maker. Стелс дає можливість запрограмувати любу стратегію відносно часу, відносно вашої конкретної, понятної, прозорої стратегії і відносин з вашим партнером. Наприклад, це буде ваш, це буде ваш, ваш інвестор. Інвестор каже, от в мене є мільярд, або в мене там є сто мільйонів, я хочу, от коли ціна, там, наприклад, достигне до такого, я хотів би почати розгрузку. Розгрузку це означає забрати ліквідність, да? А, тож забрати долари з ринку. І маркетмейкер повинен підготувати ринок і дати йому відповідь стільки ліквідності, щоб він а, по тій ціні а, продавав цей товар, щоб не було а, великої, а, великих ризиків а, та, росту або падіння товарів. Тому зараз, коли, наприклад, BlackRock почне робити розгрузку по таймінгу, ринки почнуть сипатись, тому що BlackRock не продавався ще. І вам потрібно це розуміти для себе, тому що відсоток утримання, він же не може бути вічним, він може бути частково по таймфреймам розподілений, щоб Aladdin розгружав ці товари, тому що там є запити на продаж в таких-то, в таких-то цінах, і там великі об'єми. І от наше завдання, як маркетмейкери, зробити так, щоб наші стратегії співпадали з тими правилами в стакані, які ми бачимо. Коли, коли великий об'єм розганяють, коли формується якась нова форма е, гібридна, що хтось великі ордера ставить. Потрібно на все це реагувати. Щоб на це реагувати, вам потрібно це запрограмувати. Щоб це запрограмувати, потрібно в першу чергу в голові созда-, зробити алгоритм, який передати штучному інтелекту у вигляді стелсу і дати йому завдання на використання виключно такої статичної стратегії, коли ви отримали конкретний статичний математичний код, який ви можете деплоїти в мережу і який буде працювати. Кожна стратегія повністю прозора, вона в відкритому ісходному коді, тому що все, що знаходиться у стелсі, це блокчейн. Навіть не блокчейн, це моночейн. Це безблоковий chain, який ніколи не буде закінчуватись.
І швидкість цього моночейну в рази швидше, і він може обслужити велику кількість ринків. Чому? Тому що головне завдання – підключитися до всіх ринків в світі. Да? Так от маркетмейкер, він знає і вміє. Завжди маркетмейкер має багато акаунтів і партнерів на всіх біржах в світі. Да? Вам потрібно зареєструвати в різних компаніях, в різних, в різних світових, у різних світових лідерів якихось, взяти інвестиції для того, щоб керувати їх портфелями. І це дуже просто зробити, тому що ви отримали різні акаунти по всьому світу, і там десь на біржі в Азії зараз біткоін трошки дешевше, ніж в США. І це потрібно заарбітражити. Заарбітражити і заробити на цьому грошей. Тому що в Азії ми купимо по сто двадцять один, а в США ми продамо по сто двадцять два. І важливо розуміти, що цю ліквідність видають вам ваші інвестори. У даному випадку інвесторів може бути хоч тисячі, тому що STELS розрахований на групове керування. Там, де ти програмуєш стратегію, деплоїш її в мережу, мережа перевіряє її по протоколу регуляції, не буде, чи не буде вона використовувати маніпулятивні інструменти для цього активу, і тільки коли досі-, досягне вона до регуляторних правил, вона почне розгружати і продавати цей товар, тому що там є покупець. Да? А, і от що найголовніше розумі-, зроз-, потрібно розуміти для себе, що вся ця функціональність, вона предустановлена для того, щоб ваша голова по-іншому почала ринки сприймати. Не графіками, не цифрами, а кількістю товара і кількість можли-, і можливість цей товар купити, який у ва-, і, і, коли у вас є можливість це зробити. А можливість купити товари у вас це тільки ваші партнери-інвестори, які можуть дати вам велику кількість ліквідності, і ви можете велику, великі зділки проводити автоматично. Заробляє статичний понятний відсоток відносно реакції на ліквідність маркетмейкерів, які сьогодні є в ринку. Ви можете реагувати на великих, якщо у вас є великий капітал, але можете не реагувати. І коли великі сплять, грають маленькі. От реагуйте з маленькими. В залежності від вашої ліквідності. Про ліквідність і про ступені великих і маленьких я розкажу в інших, в інших своїх подкастах, щоб вам було трошки, ну, скажімо так, трошки понятніше. Тому що до того, коли ми дійдемо писати з вами, програмувати ринок, да, і ви станете не тільки просто продавцями, трейдерами, а ви станете алгоритмічним трейдером. Це трейдер, який пише виключно алгоритми. Він нічого не робить, крім алгоритмів. Ви один раз його запрограмували, нажали на кнопочку «Запустити» і пішли спати, гуляти, займатися своїми справами, а він робить те, що вам потрібно робити. Тому що це регульований, правильно структурний, правильно структурна мережа, яка протокольно тримає е, всі функції автоматизації на рівні блокчейну, використовуючи правильно таймфрейми. Це е, рекурентні мережі.
І потрібно для себе розуміти, що ви можете до цього дійти, якщо ви будете міняти свою філософію відношення до ринків і слухати те, що я буду вам розказувати на цих подкастах. Тому побачимось на наступному відеоролику. Все.